У нас з вами величезне структурне безробіття. Тобто на тих 2 мільйони фактично безробітних у нас з вами величезний дефіцит людей робітничих спеціальностей,
Угу.
станочників, слюсарів, інженерно-технічних працівників, конструкторів.
Угу.
І величезний надлишок на ринку економістів, юристів, журналістів, які
То я б тут посперечався. Їх то може і надлишок.
надлишок.
Але, знаєте, кількість це не якість.
Ну, от бачите, ну ми ж з вами говоримо зараз про фізичну особу, людину, а не про її професійні якості.
Вибачте на слові. Ну, а воно ж одне тут за інше чіпляється, вибачте на слові.
Тому, ну, менше з тим, тобто ми маємо, так.
Ну, менше з тим, так, добре.
Тобто ми маємо приблизно, тобто при достатньо великій кількості формально безробітних людей, у нас з вами величезне структурне безробіття, наприклад, водіїв вантажних автомобілів ви не знайдете.
Ну, це правда, оце правда.
Причому ситуація є настільки складною, що українські демографи прямим текстом ще в 2024 році сказали, що для того, щоб збалансувати ринок праці український, нам треба кожен рік завозити сюди 450 тисяч трудових мігрантів.
Пане Олеже, хочу.